Є ігри, де треба качати героя, є ігри, де треба рятувати світ, а в Peak ти просто рятуєш свою дупцю. Тут кожен крок як маленьке випробування, і звісно, ми вирішили знову в це полізти, але цього разу вже втрьох. Почнемо зі знайомства. Ну, мене ви вже і так знаєте. Я тут, як завжди, гід по місцях, куди краще було б не ступати. Це Йору, він же Артем, ви могли бачити його в попередньому випуску. Якщо коротко, головний експериментатор команди. Його улюблене питання, а куди б вляпатися цього разу. А це Flein Zero, наш друг, який вперше заліз у Peak. Він думав, що це буде затишна гра з гарними краєвидами. Сюрприз, замість спокою отримав атракціон з падінням і криками. Ми стартували на острові. Поки всі ще чесали потилиці, роздивлялися, я побігла вперед, класика. Але головна зірка початку Flein Zero, бо він уперше зайшов у Peak, і це виглядало як дитина, яка робить свої перші кроки. Побачив медузу – ступив. Перший кокос – не розколов. Перший місток – впав. А ми з Йору тільки й робили, що сміялися і тролили його вказівником. А вже ж я теж не профі, ми всі тестували нові предмети. Наприклад, гармату, яка може запустити тебе через гору. Але через те, що я так і не розібралася, як правильно її встановити, то вона виявилася взагалі без користі в даній ситуації. Ну і звісно, ми повторили базовий трюк – нагодувати один одного грибочками. Без цього в Peak нікуди, ми ж дегустатори. До джунглів ми дісталися напрочуд легко, без серйозних проблем, але то була тільки розминка. У джунглях, як завжди, ми довго шукали маршрут, але ніхто не засмутився, бо ми встигли потусити з бананами, випадково підірвати кілька бомбочок і посміятися ще більше. Потім прийшла серйозна перевірка, ми не змогли разом піднятися на наступну ділянку. У підсумку було прийнято тяжке рішення, я маю впасти вниз, щоб мене відродили вже на вогнищі. Нашому другові ця локація також далася найважчою з всіх, хіба що Меса може посражатися за це місце аутсайдерської мапи. Далі нам пощастило і ми потрапили на нову локацію з Месою. Тут ми всі були як повні новачки, бо ще не заходили до гри після оновлення. Спершу ми показали другові капібар, традиційний місцевий атракціон. Добре, що вони були практично біля самого початку шляху. А далі почали знайомитися з новими приколами. Механіка палаючого сонця. Звучить мило, але насправді це біль. Міражі. Просто офігеть, коли бачиш їх уперше. Ми знайшли спосіб, як відрізнити міраж-багаж від нормального. Вказівник просто провалюється в текстуру, якщо то не справжній багаж. Кактуси.
Так ми їх поїли, покидалися ними та й пішли далі. І найбільш крутою штукою виявився динаміт. Ми його підривали, не завжди вчасно, але й було весело. Власне, з тими приколами з динамітом ми втратили свого друга. Врешті ми так довго лазили по локації в пошуку маршруту на гору, що нас наздогнав холод. На цьому моменті команда дружно вирішила, ну його досить на сьогодні, і пішли відпочивати. Наступного разу ми вирішили взятися за гру серйозно. Та ви повірили, ха, ми двадцять хвилин тупо штовхали Flein Zero, поки він відійшов від компа. Кульмінація цього шоу – спроба запхати його в чемодан. Але врешті ми все-таки вирушили до проходження. Мапа ще не встигла оновитися, тому ми просто повзли вперед по знайомому маршруту. Але без тролінга не обійшлося. Я зарядила Flein Zero кокосом і офіційно стала головним босом цієї катки. Першу локацію ми пройшли швидко. Почавши нашу подорож в джунглях, я знайшла дротик. Продовжуючи відігравати антагоніста цієї катки, я кинула в Йору дротиком. Правда, він швидко повернувся. Ми знову дійшли до того самого місця, де я минулого разу не змогла залізти на гору. Врешті тільки Flein Zero зміг вдертися на той камінь і планував нам скинути мотузку. Але він впав, та й ми дружно пішли за ним. Спойлер, наступна спроба виявилася вже кращою, бо мапа оновилася і треба було шукати новий шлях. Я, як завжди, полізла вперед, поки хлопці блукали позаду. Ми вже настільки навчені, що перша локація проходиться на автопілоті. У джунглях Артем знову знайшов кліща. Скільки ми граємо, ловить їх тільки він. Може, це вже якась його персональна аура? Не розумію, де він їх постійно знаходить. В якийсь момент ми ще й розділилися. Артем поліз через дерева, а я з Flein Zero через гору. І обидва шляхи виявилися напрочуд робочими. Зустрілися біля вогнища і пішли далі. Потрапивши до меси, ми мали чітку ціль. Цього разу ми взяли з собою дудку спеціально, щоб пограти капібарам, і наш друг міг також здобути досягнення. Тому першою справою ми почали шукати озеро. І воно було досить близько. Потусивши з капібарами, ми ринули далі. Артем ще й вирішив зробити додаткове осягнення з паку нових – полетіти з гармати через месу. Приземлився він так, що я вже думала, що ми його втратили, але шкоди жодної він не отримав. Далі ми полізли в печері. Вже почали сумніватися, чи туди йдемо, аж поки я не знайшла ничку з багажем. Вона й показала нам подальший шлях. Ще довго ми блукали тими дивними стежками, але врешті видерлися на гору. І от ми вже на четвертій локації, і досі без смертей. Четверта локація все ще здається найлегшою зі всіх. Навіть Flein Zero, який вперше потрапив сюди, погодився з цим. Ми помалу перестрибували з каменюки на каменюку, їли яйця і просто кайфували від гри.
Але попереду чекала фінальна перевірка – вулкан. Прогрес був серйозний, і відповідальність за кожен крок зростала. Цього разу вулкан видався більш складним. Щоб перелізти через каменюки, довелося юзати купу предметів. Ми лізли, у нас підгорала дупця, ми знову лізли. Шлях ставав дедалі менш логічним, але вихід усе ближче. І тут Артем вирішив використати ланчбокс, який тримав ще з попередніх локацій. Як результат, він впав без свідомості. Я його швидко підняла, але ми тоді ще й не знали, що це теж рахується як смерть у грі. Втім, ми таки видерлися на вершину, бігли зі всіх ніг, закидали весь простір сигнальними вогнями і врятувалися всі втрьох. Дякую за перегляд. Гадаю, після наступних оновлень ми ще заліземо в Peak, бо гра реально вартує цього. Але поки що нам потрібна невелика перерва. Тому підписуйтесь на канал, ставте реакції і до зустрічі у наступному відео.